Росія не відновлюватиме тимчасово захоплені українські території. І тепер це вже офіційно. Так а що ж сталося, хочеться запитати. 10 років з піною у рота кричали з кожної праски, що буде відбудований кожен сантиметр. Бо як же люди житимуть на руїнах?
До конца первого квартала следующего года готовить специальную программу развития новых субъектов федерации.
До 2030 року всі території мають вийти на загальноросійський рівень
Должны выйти на общероссийский уровень качества инфраструктуры, социальных услуг.
за якістю інфраструктури та соціальних послуг.
Та обіцянки розвіялись мов дим, ба більше, з'явилися зовсім інші плани, про які сам Путін говорити боїться. Однак робить це за допомогою своїх посіпак-гауляйтерів.
Населені пункти ми вирішили не відновлювати, а законсервувати.
Тим часом обмануті жителі зруйнованих міст досі на вулиці без обіцяних квартир.
Допоможіть отримати нам нове житло.
Чому ж так різко змінилась риторика в Кремлі і що росіяни робитимуть із вщент зруйнованими українськими містами, розкажемо вже за мить. Це Бахмут на Донеччині, точніше те, що від нього залишилося. А це Сєвєродонецьк на Луганщині, місто на 90% зруйноване окупантами ще у 2022 році. Ну і сусіднє місто Попасна, по якому теж пройшлась армія країни-агресорки. Таких населених пунктів, від яких залишилася лише гора каміння, десятки, і всіх їх у Московії клялися відбудувати та повернути життя. А як інакше? Бо не такий же руський мір обіцяли путіністи. Все ж повинно бути дорого-багато. А вийшло, як завжди. Гучні заяви про відбудову залишилися хіба що на просторах інтернету. Туди, до речі, потрапило і нещодавнє інтерв'ю пропагандистам гауляйтера Дениса Пушиліна. Він є псевдоголовою так званої ДНР. У розмові, навіть не кліпаючи оком, заявив, що ніякого будівництва в РФ не планують. А із величезного горя Донбасу зроблять атракціон для росіян – музей під відкритим небом. Напевно, саме так вирішили відплатити тим, хто так сильно кликав Росію-матушку.
Так сложилось, что ко многим
Так сталося, що до багатьох населених пунктів прикута увага більшості людей у нашій країні.
достаточно мало внимания, но внимание очень-очень многие
У деяких воювали чи воюють родичі.
там и воевали, и воюют родственники и прочее.
Звичайно ж, буде цікаво після всіх цих подій приїхати подивитися, відчути.
Конечно, будет интересно после всех событий приехать, посмотреть, ощутить.
Ми вирішили не відновлювати, а законсервувати та зробити музей.
Мы приняли решение не восстанавливать, а вот именно законсервировать и Сделать как вот музей.
Та забув, напевно, ще одне сказати. На відбудову просто немає коштів, бо весь бюджет йде на руйнування нових українських міст. От так і виходить, що мільярди на те, щоб перетворити міста на випалену пустку, є, а на будівництво – зась. Напевно, керуються старовинним прислів'ям – ламати, не будувати. Тож тепер на окупованих територіях почалась справжня гра на виживання. Тільки для тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізької областей бюджет урізали на понад 20 мільярдів рублів. Проте в Госдумі, як завжди, все під контролем. Мовляв, грошей на все вистачає, бо правду казати там не звикли.
Держава буде сильнішою, люди стануть жити краще. На це націлений бюджет. Незважаючи на виклики, соціальні стандарти збільшуємо, зобов'язання виконуємо.
Начебто все гарно лунає з трибуни, та от насправді все кепсько. Жителі тимчасово окупованого Маріуполя вже майже 4 роки чекають на обіцяне житло, яке зруйнували ж самі росіяни. Місто й досі в руїнах, та щось відбудовувати ніхто не поспішає. Хіба що звели декілька багатоповерхівок для пропагандистської картинки, щоб показати, який же щедрий руський мір. Та попри це люди ще сподіваються на диво і звертаються з відеозверненнями до Путіна.
Будь ласка, наведіть лад у питанні отримання компенсаційного житла в Маріуполі. Наш будинок знесено у січні 2023 року. Адресу влада анулювала та позбавила власників їхніх квартир. Прокуратура ухвалює позицію не на користь постраждалих, а місцевої влади. Обіцяли збудувати нові квартири, але натомість нам хочуть запропонувати старе пусте житло.
Так виглядають реалії в Маріуполі. Люди прямісінько на стінах будівель пишуть про свої головні бажання. Наприклад, «дайте воду». Не солодко живеться при руському мирі і в тимчасово окупованих містах, які взагалі не постраждали від бойових дій. Це Донецьк. І ось така вода йде у людей з крану. Та це ще свято. Здебільшого при повертанні змішувача йдуть тільки звуки.
А ось така водичка у нас сьогодні йде з крану.
Та поки люди чекають на обіцяні квартири і нормальну воду з крана, Путін продовжує витрачати чималі гроші на війну проти України. Майже за 4 роки повномасштабного вторгнення диктатор відлистав з бюджету понад трильйон доларів. За ці гроші можна було відбудувати більшість російських глибинок та подарувати своїм громадянам нормальне, безбідне життя. Та кремлівський карлик обрав вбивати людей та нищити все на своєму шляху.